У Європі дуже активно дискутується майбутнє фінансової та військової допомоги Україні. Країни Євросоюзу досить консолідовані у позиції того, що Україну треба продовжити до того моменту, поки не буде перемоги над рашистським ворогом. Зараз фактично в кінці року закінчується одна програма макрофінансової допомоги Європейського союзу, на заміну якої має прийти інша програма на кілька років. І яка буде у розмірі 50 мільярдів євро. І вже одна з країн, яку ми не можемо назвати надто дружньою до України, зокрема, Угорщина, заявила, що вона буде блокувати як фінансову, так і військову допомогу Україні, зважаючи на певні політичні речі і конюктуру, яка відбувається в цій державі. Тим не менш, була дуже швидка відповідь з боку європейських чиновників у Угорщині, які сказали, що. Угорщина не здатна самостійно заблокувати рішення допомоги Україні. А чому? А тому, що зараз дуже активно дискутується реформування системи прийняття рішень у Євросоюзі. Є правки, які передбачають, що військова допомога, фінансова допомога Україні буде ухвалюватися неповним консенсусом, тобто 100% голосів країн, щоб одна країна мала можливість. Накласти вето і блокувати це рішення а двома третинами голосів. Це абсолютно виправдана реформа і правка, яку має якнайшвидше ухвалити Європейський Союз, і на яку звертали увагу і наше е, зовнішньополітичне відомство, і на найвищому рівні двосторонніх зустрічей про це говорили. Ми вважаємо, що е, в Євросоюзі принцип повного консенсусу може. Заважати як євроінтеграцію України, так і нашої підтримки у протистоянні російського ворога цікаві процеси також і відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Хто слідкує за ситуацією протистояння там республіканців і демократів, може чітко побачити зараз дискусії навколо того, як допомагати Україні, в яких обсягах як це поєднати з війною на близькому сході. Багато хто звертає увагу на те, що пріоритетом для Сполучених Штатів Америки поступово, начебто, стає Ізраїль, але це не зовсім так. Після майже двох років повномасштабної війни з російським агресором, не допомагати зараз Україні з боку цивілізованого демократичного світу, в першу чергу Америки і Євросоюзу, є просто неприпустивим, тому що насправді. Входимо у фазу того, що ця підтримка є просто вкрай необхідною для стримування агресора і стримування його не просто на території України, а на території всієї Європи і безпекової ситуації на всій Європі. Нагадую, також, що наступного року у Сполучених Штатах Америки мають відбутися президентські вибори, і зважаючи на політичну конюктуру і всі. Об'єктивні суб'єктивні чинники, які можуть на це впливати, можу нас запевнити: ні війна на Близькому Сході, ні політичні ігрища з боку окремих країн на рівні Європейського Союзу не стануть причиною того, що в Україні буде заблокована військова і фінансово-матеріальна допомога. Але хочу звернути увагу на дуже важливий аспект: ця допомога в першу чергу буде залежати від того. Які внутрішні перетворення ми будемо робити в нас середині держави, які ми будемо проводити реформи, як ми будемо максимально за цільовим призначенням використовувати ці кошти, як ми будемо боротися з зловживаннями і корупцією? І саме від цього, в першу чергу, будуть залежати перспективи підтримки України у протистоянні з Росією. А політичні ігрища на цьому плані на цьому фоні відійдуть на другий план. Thank you.